Вітаю! Мене звати Антон, компанія BUDEKO. Поговоримо більш детально про топочні пічні дверки. Як пам'ятаємо, вони діляться на чавунні або ж з жаростійкої сталі, але зупинимося конкретно на зразках по чавуні. Вони бувають більші, менші, спарені, ті ж самі одинарні, зі склом і піддувалом або просто зі склом, глухі з регулятором піддува або ж зі склом з регулятором піддува. Це все є різновидності пічних дверок. Маленька ремарка. Камінні від пічних відрізняються виключно розміром. Чіткої грані якоїсь, де починаються камінні після пічних, його не існує. Просто якщо ви бачите, і дверка здорова, її називають камінною, якщо вона мала, її називають пічною. Також вони діляться на негерметичні, тобто, як ми пам'ятаємо, без шнура, або герметичні. Трохи детальніше про них. Герметичні, вони встановлюються на печах без варочної поверхні. Тобто ця пічка повністю йде герметична, в ідеалі там навіть і підвід повітря для згорання йде з надвору через дросельну заслінку, але то вже трохи інша тема. Тобто чому без варочної поверхні? Тому що варочна поверхня має або кільця, або просто глуха, але вона лежить через шнур. І може підсасуватись повітря або ж проходити дим, коли закриваєте, перекриваєте повністю подачу кисню, або зворотна тяга йде, якщо трохи неправильний димоход, чи вивід його, чи діаметр. І тому герметичні дверки саме для таких печей були створені. Негерметичні – це підходять для печей з варочною поверхнею або мангальних комплексів, вони там ідеально служать, тобто вони дешевші і не менш функціональні. Також діляться на праве-ліве відкриття, але так як це чавун, то воно йде по формам, як ми пам'ятаємо. Відповідно, буває права-ліва, але це залежить від форми. Або ж бувають універсальні, там, де можна взяти, просто міняється штифт, ручка перекручується і кріплення. І вони можуть відкриватись на іншу сторону. Також вони діляться ще на нефарбовані або ж фарбовані. Що дозволяє фарба? Фарба – це є захист від корозії. Дуже важливо, щоб виробник використовував саме вогнетривку фарбу, не жаростійку, тому що жаростійкість – це 600 градусів, а вогнетривку, тобто витримує відкрите полум'я. Тоді вона зберігає свій якісний вигляд і немає наслідків корозії. Також важливий функціонал – це наявність піддуву. В чому різниця з піддувом чи без піддуву? Дверки з піддувом, вони підходять і для подових печей, тобто ті, які без колосника і багаття горить на цеглі. Ті, які не мають піддуву в самій створці, вони підходять для колосникових. Але, звісно, і ті, які мають, вони також підходять для печей колосникових. Тож можемо зробити висновки, що вибір фурнітури досить широкий і можна підібрати саме той, який підходить для вашого проекту. Дякую.